Який контент може зруйнувати життя і взагалі як це працює через контент? Я думаю, всі бачили відео якісь смішні. Візьмемо, наприклад, алкоголь, сигарети або якісь, може, там приколи над тваринами беремо. Якщо, наприклад, я подивлюся 500 таких відео, 1000 таких відео там в Інстаграмі, в Тіктокі, в якійсь соцмережі, то для мене чим більша кількість я бачу таких відео, чим більше там переглядів, я дивлюся, багато переглядів, значить, багато людей так роблять і це нормально. Тобто велика кількість того, що люди задіяні в цьому процесі, моєму мозку буде показувати, що та нормально, багато людей так робить. В принципі, це можуть бути нормальні дії в житті. Я подивився 1000 відео там про алкоголь, сигарети, якісь приколи над тваринами і думаю, ну це норм. Цей контент уже повпливав на те, як я дивлюся на ці речі і як я їх сприймаю. І особливо це працює, я так думаю, що це добре працює через якісь смішні відео, через такий гумор, в якому показані руйнівні звички, але вони показані з приколом. І коли ти бачиш цей прикол, тобі весело, смішно, а потім в житті бачиш людей, які це роблять, і ти думаєш, ну ладно, типа це прикольно, або ти думаєш, це для чогось іншого, там розслабиться і так далі, на якісь інші моменти. Мозок уже не фільтрує те, що це може бути погана звичка, він думає, нормас, це нормально. Висновок, який із цього йде, що потрібно обирати контент, який ми дивимось. Це моє спостереження прямо за останні дні. Я пролистую якийсь такий контент, якщо я ловлю себе на думці, що це може для мене стати нормальним і залізти в мою голову. Потім в мене можуть якісь там виникати думки або навіть формуватися звички під ці якісь подібні дії. Тому потрібно правильно обирати те, що в нас на телефоні, в соцмережах і що нам підкидують алгоритми.